Яхве, Яхве, прийди і віднови скинію хвали. Яхве, Яхве, син Давида нам тебе явив. Яхве, Яхве, дай сьогодні нам побачити красу твою. Яхве, нехай Божий світ засяє знов на вулицях України. Нехай сонце правди засяє знов на вулицях Ізраїля, на вулицях Ізраїля. Давайте ще разом, нехай Божий, нехай Божий світ, Боже, це наша молитва до Тебе, засяє знов на вулицях України, України. Нехай сонце правди засяє знов на вулицях Ізраїля. Яхве, Яхве, прийди і віднови скинію хвали. Яхве, Яхве, син Давида нам тебе явив. Яхве, Яхве, дай сьогодні нам побачити красу твою. Яхве, нехай Божий син засяє знов. Боже, ми молимося до Тебе. На Боже України, України, нехай сонце правди засяє знов на вулицях Ізраїля, нехай Божий син засяє знов на вулицях Ізраїля, України, нехай сонце правди, скажи йому, церква, засяє знов на вулицях Ізраїля, нехай Божий син засяє знов на вулицях України, нехай сонце правди засяє знов в нашому житті, Господь, на вулицях Ізраїля, нехай Божий син засяє знов. Боже, ми поклоняємось Тобі, на вулицях України, нехай сонце правди засяє знов на вулицях мого серця, давайте скажемо. На вулицях мого серця, нехай Божий син засяє знов на вулицях України. Нехай сонце правди засяє знов на вулицях мого серця, на вулицях мого серця. Яхве, Яхве, прийди і віднови скинію хвали. Яхве, Яхве, син Давида нам тебе яви. Яхве, Яхве, дай сьогодні нам побачити красу твою. Яхве, нехай Божий син. Тільки ви. У вас є шпаргалка, друзі. На вулицях України. Боже, ми просимо Тебе, Господь. Це наша потреба, Боже. Нехай сонце правди засяє знов, Боже. На вулицях Ізраїля ми молимося за Єрушалаїм. Ми молимося за Ізраїль і благословляємо цей народ, Боже. Ми віримо, Боже, в Твоєму Слові, Ти сказав нам це робити, Господь. Ми благословляємо Ізраїль, Боже. Нехай Божий Син засяє знов, Боже. Засяє більше, ніж сьогодні сяє, Господь. На вулицях України ми просимо Тебе, Боже. Це наша молитва, це наше бажання, це наше прохання, це наша потреба, Боже. Ми визнаємо сьогодні перед Тобою. Ми визнаємо, що без Тебе не можемо нічого, Боже. Ми визнаємо, що нам потрібен Ти. Ми визнаємо, що нам потрібне Твоє диво, Боже, Твоя благодать, Твоя сила, Твоя любов для народу України прояви її, Боже. І нехай народ України навертається, нехай приймає Тебе, Твою любов, Твоє Слово, Твою милість, Твою благодать, Твою силу. І нехай народ України покличе до Тебе, Боже, покличе серцем. Боже, ми молимося, Господь, ми молимося про пробудження в Україні, Боже, про пробудження в Україні, Боже, про особливу зацікавленість людей до віри, до слова, до любові Твоєї, до благості і милості. Ми молимося, Боже, благослови, благослови народ України.
Благослови народ України, Боже. Ми віримо, ми віримо і очікуємо, Господь, що Ти приготував трапезу, Боже, в виду ворогів і гнобителів, які сьогодні є, в- які направлені на Україну. Боже, ми молимося і дякуємо Тобі за це, Боже. Ми дякуємо Тобі за це. Ми дякуємо Тобі за це, Боже.